Представники швейцарсько-українського проєкту «DECIDE». Вони працюють в різних напрямках соціальних, зокрема і в напрямку реформування освіти. І сьогодні представники приїхали для того, щоб ще раз поспілкуватися в нашій громаді щодо трансформації мережі закладів освіти і підготовки до профільної школи. Нам було запропоновано, ми, звичайно, від таких зустрічей не відмовляємося і дуже раді, що сьогодні фахова команда, там є і педагоги, і юристи, і, тобто спеціалісти Академії неперервної освіти. Ті спеціалісти, які сьогодні можуть дати відповіді на ті питання, які постають в нашій громаді. І дуже мені хотілося б, щоб ті, хто сьогодні долучився до нашої зустрічі, почули їхні відповіді і ще раз переконалися, що це не примха управління освіти, що це не моя <laughs> особиста забаганка, що це сьогодні необхідність, вимога законодавства і в першу чергу потрібна реформа не для дорослих, а в першу чергу для дітей. Ми не створюємо ще одну початкову школу. У нас ми планували, що у зв'язку з тим, що четвертий ліцей буде виключно ліцеєм, тобто учні 10, 11 і 12 класів, для того, щоб не загубити фаховий колектив початкової четвертої школи, ми їх об'єднуємо з дитячим садком «Лелеченя», і це буде одна юридична особа. І по кількості закладів освіти, загальній кількості закладів освіти в нашій громаді у нас нічого не зміниться. І ми не говоримо про створення ще однієї початкової школи. Саме ця група працює на півдні України, вони працюють в Дніпропетровській, в Запорізькій області, Миколаїв, Херсон, Одеса. І їздять на сьогодні вони в Одеській області працюють і відвідують громади Одеської області. Їх, я так розумію, що може запросити до себе будь-яка громада через Академію неперервної освіти.
А кого ви сьогодні запрошували на цю консультативну зустріч?
Ну, в першу чергу ми запрошували, звичайно, директорів та їх заступників для того, щоб ще раз послухати фахову відповідь. Ми запрошували всю соціальну комісію. Я телефонувала одному з представників, щоб запросити всю комісію. І також надсилали повідомлення через групу всім депутатам, які могли би або хотіли послухати ще раз це питання, долучитися до нас. Але, бачите, депутатів не дуже багато. Деяких депутатів, деяким я сама особисто дзвонила, тому що розуміла, що вони зацікавлені. Але повідомлення про цю зустріч було надіслано всім депутатам.
Трансформація передбачає створення лабораторій, забезпечення програмним і так далі. І ви сказали про те, що місто Південне вже втратило одну таку можливість подаватися на реалізацію проєкту, тому що через відтермінування.
Так, весною якраз була від Міністерства освіти був документ, який надавав нам можливість подати заявку на отримання державних коштів для облаштування лабораторій і кабінетів новоствореного ліцею. Ми це питання відпрацювали, відпрацювала школа, ми зробили заявку більше ніж на 7 мільйонів гривень і свою заявку подали. Але, на жаль, нашу заявку не розглядали у зв'язку з тим, що наше рішення не є діючим, а відтермінованим вже другий раз. Тому наша заявка не пройшла, на жаль.
Відтермінування, нагадайте, до якого року?
Ну, сьогодні депутати відтермінували ще на рік, тобто, по ідеї, до 1 вересня 2026 року. Якщо ми це відкладемо до 1 вересня 2027 року, то потім у нас буде така ситуація, що за два літніх місяці, а саме за липень і за серпень, якраз у розпал відпускної кампанії, ми мусимо будемо зробити всі документи, оформити всі ліцензії, затвердити нові статути і найголовніше перевести дітей з одного закладу в інший для того, щоб не порушувати закон. Інакше ми можемо не отримати державне фінансування.
Які найбільше сьогодні питання прозвучало, що людей присутніх турбувало?
Ну, ставили питання депутати. Депутати не бачать, вони хочуть бачити стратегію розвитку, але ми не можемо сьогодні говорити про стратегію розвитку, поки у нас немає мережі закладів освіти. Тобто, поки ми не знаємо, який заклад точно буде ліцеєм, а які заклади залишаться гімназіями, про стратегію ми говорити не можемо. Ми не можемо робити довгострокове або короткострокове, середньострокове планування бюджетних коштів на заклади освіти через те, що, знову ж таки, ми не маємо чіткої мережі. На завтра, розумієте, і що ще, що депутати, от вони кажуть, ми пропонуємо альтернативу. Ну, жодного проекту рішення, підготовленого депутатами, надано не було. У нас були проекти рішення, які подавало управління, їх приймали або не приймали, відтерміновували, але альтернативного проекту рішення не було, крім того, що відтермінувати на один рік.
На сьогоднішній зустрічі нічого нового, покрокового ми не почули, тому що основні будуть надходження інформаційні – це ті два законопроекти, які знаходяться в Верховній Раді, які були надані профільним комітетом. Ми співпрацюємо з авторами цих законопроектів. Ми знаємо, що на даний момент вони поки що на паузі. Всі покрокові Етапи, нам це відомі. Чому саме у нас так сталося в громаді, що ми не підтримуємо депутатський корпус? От депутат – це ж не один, депутатський корпус – це засновник, який приймає колегіальне рішення, і відповідно цього колегіального рішення буде прийнято рішення чи не прийнято. От, наприклад, сьогодні мене здивував міський голова. Чому? Тому що під час його виступу він зазначив, що рішення мають приймати фахівці, і чітко наголосив, що це директори управління освіти. Так, фахівці мають приймати, але ж я задала таке питання і захотіла порівняти, чому ж ви мене як фахівця 16 лютого на сесії 42-й з комісії профільної освіти, там де спорт, де я саме відносюся і маю компетентність як і до спорту, і до фізичної культури освіти, мене було переформатовано до управління житлово-комунального господарства. Ну, комісія така є, яка опікується. Значить, я там такої користі ніякої не принесу. Я це не скриваю, тому що кожен депутат має входити до тої комісії, яка є компетентна для нього і значима, де він буде працювати на 100%, а не на 48 чи 52. І мене ці його слова здивували, як він наголосив, що мають розбиратися фахівці. І тут він дійсно злукавив. Ми рішення не прийняли, коли була остання сесія, розглядалась цей проект рішення щодо трансформації. Нам навіть його не винесли на порядок денний. Сам же міський голова, він зняв з проекту проект питання з порядку денного щодо трансформації. Чому він це зробив? Сьогодні я не хотіла це питання задавати. Я проти, щоб в нашій громаді була ще додаткова початкова школа. І я обґрунтую чому. Тому що військовий стан, іде війна. Так як я ще вчитель, я бачу, яка наповненість до першої школи, другої, третьої, четвертої, яка наповненість в селі Сичавки. От, наприклад, в початкову школу ми зараз не набираємо стільки дітей, не така кількість велика. Фахівців, педагогів немає на місці. Дуже багато дітей, які знаходяться на сімейному навчанні. Вони не присутні в офлайн в школі. І порівнявши ці всі, що я вам перерахувала, відкривати додаткову початкову школу під структурний підрозділ в дитячому садочку номер 2 Лелеченя, ну, це є нераціональним. Давайте ми наповнимо ті початкові школи, які у нас є. Це на базі ліцею номер 1, на базі ліцею номер 3, на базі ліцею номер 2.
А наповнювати, відкривати нове, я розумію, в чому стоїть питання. Ви знаєте, я за ці роки, як освітянка і спортсменка, навчилася робити висновки. І мені дуже неприємно. Мої висновки – це витягування бюджетних коштів на облаштування нової початкової школи. Тому що якщо ми будемо йти по нової українській школі, обов'язково має бути освітнє середовище, облаштоване. Якщо ми подивимося, що на базі дитячого садочку номер 2, там цього середовища немає. Чи потрібно нам зараз вкладати туди кошти, щоб облаштовувати? Я хочу наголосити, нам потрібно укріплювати ті початкові школи, які на даний момент є в цих ліцеях наших. Реформа, вона відбудеться. І от на прикладі Одеської міської ради засновник, депутати, вони теж прийняли рішення, звернення до Верховної Ради в квітні місяці щодо під час військового стану, щоб призупинити. Профільна освіта, вона має бути і вона буде, тому що це дійсно для дитини, яка закінчує 9 клас, вона вже має вибір, або вона буде отримувати більше знання там з хіміко-біологічного напрямку, з фізико-математичному чи з романо-германської філології. Дійсно, ми маємо відповідати законодавчій базі по кроковим етапам, що на 27-й рік ми маємо вже увійти в цю реформу. Звісно, ми встигнемо, тому що от особисто я, яка керувала і організовувала, і дуже хотіла, щоб був спортивний клас, мультимедійний проєкт «Шлях чемпіона», який створений на базі ліцей номер 3, авторська школа Миколи Петровича Гузика. Уявляєте, 9 клас, учні різні паралелі дев'ятикласники. В них уже підготовка йде до випускного, батьки вже планують випускний, діти і вчителі сфотографувались на вінетку. І закінчується навчальний рік 2 місяці до закінчення. І ми створюємо в оперативному порядку, самоорганізувалися спортивний клас на базі 9 класу. Казалось би, було важко. Всі школи відмовилися, всім школам було запропоновано провести такий анамнез, анкетування, спортсмени, які відвідують відділення дитячо-юнацьких спортивних школ, щоб вони були в спортивному класі, але саме шлях чемпіона. Ми змогли це зробити. І так само ми самоорганізуємося. І якщо потрібно буде позачергова сесія, якщо дійсно очільник громади буде переживати за це питання, за спортивний клас, що у дітей такий бонус буде, у них буде безкоштовна в Буковель поїздка в залізну зміну, це Укрзалізниця спільно з Міністерством молоді і спорту організовує. Ось такий у нас буде бонус, може, як для батьків буде плюс, що не буде такої стресової ситуації, тому що за 2 місяці до завершення навчального року діти були в новому класі і навіть з інших шкіл перейшли до нас.
Що ми можемо все, як буде бажання, і це буде все раціонально використовуватися, а не в інтересах.
У мене питань до реформування закладів не було. Мені щось здається, що ця нарада зроблена і зустріч організована для того, щоб ті депутати, які присутні, частина депутатів, які присутні на цій зустрічі, щоб вони все-таки зрозуміли, що зволікання часом з реформуванням освіти в місті Южному — це є шкідництво. Ось тому ми говоримо, що у нас унікальне місто, воно унікальне і не по інших параметрах, але воно унікальне ще тим, що воно компактне, що у нас всі школи знаходяться близько одна біля одної, що переформатувати, реорганізувати освіту в місті Южного для того, щоб діти отримували якісну освіту, такого шансу не мають, напевно, ні одне місто. Ось тому, втрачаючи час, я думаю, що ми втрачаємо можливості надавати якісну освіту в майбутньому.
Ви сьогодні сказали, що якщо буде ось таке відтермінування до 2027 року, вже такого м'якого реформування не буде, це буде так стресово в першу чергу і для дітей.
Ну, воно буде стресово для всіх, тому що я собі, наприклад, представляю, якби я був керівником, наприклад, того ж самого ліцею, це мені треба шукати відповідні кадри, це треба забезпечити їх житлом, це треба переконати їх, що треба перейти з однієї школи в іншу, наприклад, а вони цього не дуже захочуть робити, бо вони привикли до своїх місць. Це мають бути якісь надбавки, наприклад, можливо, для працівників. Це треба підготовити вчителів до того, щоб вони могли читати якісь інші спецкурси, пропонувати дітям якийсь <clears throat> інший формат знань, який буде потрібний їм для того, щоб коли вони вийдуть до реальне життя. На це треба час. І якщо ми готові отак, ми думаємо, що хтось там з якихось народних депутатів буде дивитися там, і що місто Южний по ньому буде приймати якесь окреме рішення, це дуже велика помилка. Добре було б, якби депутати вийшли на трибуну, ці, які зараз присутні, і там ще є декілька таких колоритних фігур, які відстоюють відтермінування реформи, щоб вони взяли на себе відповідальність. Тобто, будь ласка, якщо ви такі сильні стратеги, якщо ви такі сильні в освіті, там, в розвитку освіти, будь ласка, приймайте рішення, але скажіть, що якщо все піде не тим шляхом, то ми уходимо з політичної арени. Їх і так треба просити вже звідти давно, хто з ким об'єднався. Але мені здається, що це просто, ну, як поріг компетентності в людини. От, наприклад, є якийсь поріг компетентності такий, а він вище нього не може скочити. І отак тримається. От всі наради ми говоримо одне й те саме, а вони стоять на своєму.